Рівнянка Анна свого трирічного сина у відділенні реабілітації обласного спеціалізованого будинку дитини лікує вже восьмий раз. Хлопчик народився шестимісячним, потім йому поставили діагноз ДЦП. Лікарі опікуються дитиною з восьмимісячного віку.
Надають певні послуги, які нам потрібні для моєї дитини. Це масаж, стоун-терапія, ЛФК, механотерапія, рефлексотерапія. Зміни позитивні, того що він почав і ходити, і повзати тут. Ми вже тут все отримали. І стояти він тут почав, і по-пластунськи поповз. Ну, скажімо, що все, що ми маємо, то ми маємо завдяки і реабілітації, в тому числі і тут, що ми прийшли.
Впроваджувати зміни тут почали ще 3 роки тому, адже діти з обмеженими можливостями та вадами центральної нервової системи потребують постійного фахового медичного супроводу.
Перше – це знайти тісний контакт з мамою і з дитиною, і потім інтенсивно проводити реабілітаційне лікування. В нашому закладі, скажімо так, реабілітаційне лікування воно проводиться в двох напрямках: медична реабілітація і психолого-педагогічна реабілітація.
У відділенні створені сприятливі умови для реабілітації дітей. Є усе необхідне обладнання, медикаменти та харчування. Персонал використовує чи не усі можливі методики допомоги. Головне, кажуть, вчасно встановити правильний діагноз та почати лікування.
Найбільш поширена фізіотерапія. Фізіотерапія – це насамперед теплолікування. Це є використання парафінових аплікацій, парафіново-воскових аплікацій, це є грязеві аплікації, це шерстяне закутування.
До реабілітації підходять комплексно. Тут є сольова кімната із солями Артемівська та САК. Призначають стоун-терапію, масажі, механотерапію, кінезотерапію, лікувальну фізкультуру та басейн. Паралельно з дітками працюють психологи, педагоги та логопеди. Вони також опанували чи не усі педагогічні методики.
Психологічне розвантаження дитини, а також формування самих таких базових психічних функцій – це пам'яті, уваги, мислення. Якщо взяти логопедичний кабінет, то це, звичайно, що формування мовлення дитини, яке включає в себе і розвиток словника, і фонематичні процеси.
Лялькотерапія, казкотерапія, сміхотерапія та релаксація, музична терапія і технологія Монтессорі. На заняттях батьки та дітки забувають про свої проблеми. Щомісяця курс реабілітації у відділенні проходить 100 немовлят та дошкільнят. У закладі облаштували 20 стаціонарних місць для дітей з усієї області. Повноцінну допомогу отримують і дітки без батьківської опіки, яких у закладі нині півсотні. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.